Вітаю вас, друзі! Багато хто мене знає, і багато хто з вас каже про мене, що я світла душа. Ви знаєте, от я постійно задумуюсь, ну як же ж так, мене називають світла душа, припустимо. Але мені хочеться ще раз і ще раз і для себе, і для вас розповісти трошки, то чому ж моя душа світла і хто таке, хто така Наталя Шумська. Скажу декілька слів офіційних, а далі, як піде розмова з душею та з вами. І так, я Наталя Шумська, я арт-терапевтка, спеціаліст з нейрографіки, системний розстановник, тренерка для жінок. А основною темою, з якою я працюю, я працюю з жінками. А що відбувається, коли жінки зі мною спілкуються в роботі, або ви кажете, що у вас є такий відгук про мене, що я світла душа. Я допомагаю а, дівчатам, жінкам зрозуміти, в чому їхня справжня сила, які вони, ці жінки, сприймають, розуміють себе і відштовхуються, і починають жити по-іншому, по-новому, розуміючи себе. І чому в мене є таке розуміння, хто така справжня жінка? Я не можу сказати, що це, знаєте, я як людина з однієї сторони науки, а з другої сторони дуже духовна людина. Я не можу сказати, що це е, научно доведено, а можливо і доведено до мене, не, не дійшла така ще література, бо я не всезнаюча людина, але я людина-практик. І я розумію так, що якщо жінка розуміє свою цінність, свою ідентичність, свої бажання, розуміє себе, що вона хоче, то це самодостатня жінка. Жінка, яка, іншими словами, можна сказати, має свою самоцінність, самооцінку. І е, такі люди відчувають себе по-іншому, розповідають про себе, діють, саме головне. І до таких жінок Всесвіт просто по-іншому повертається.
Я сказала за научно доведені слова і також про те, що я знаю. Звідки я це знаю? Я хочу сказати, що мені п'ятдесят п'ять років, і моє життя було дуже цікаве і занадто складне. Я маю педагогічну освіту, працювала з дітьми, розмовляла достойно з дорослими і знаходили певні сенси для того, щоб е, правильно виховувати дітей та комунікували сім'ї між собою. В цьому є мій досвід. Але так сталося, що були зміни е, в моєму житті, важкі роки дев'яності, і я покинула свою професійну діяльність, бо так склалися обставини, мені потрібно було жити. Як жити? По-іншому, по-новому. Тому що в моєму житті була велика зрада. І коли я шукала розуміння, чому так відбувалося в моєму житті, чому мені зрадили, чому в мене виникло такі важкі питання життєві, я пропрацьовувала себе як жінку, а в чому мої були помилки. Але ж в ті часи нам не передавали батьки знань сімейного статуту. Я не можу сказати, що тільки е, мій чоловік був винен. Мабуть, і я щось не розуміла. Можливо, я була дуже вимоглива або якась інша, але то вже історія. Я дякую цій історії і цій ситуації, яка мене повернула в іншу сторону. Паралельно розуміючи себе, яка я як жінка, не втрачаючи власну свою душу, себе, як Наталю, ту, яка народилася світлом в душі, з посмішкою, з легкістю, я змінювала своє життя, приймала рішення. І порядка вісімнадцяти років я будувала своє життя. Я змінила професію, стала очолювати керівні посади в різних компаніях, де поряд зі мною були люди, які довіряли мені, яких я надихала, в яких я вірила і розуміла, що саме головною е, ланкою в діяльності е, бізнеса були люди. Тому що моя душа Вона прийшла в цей світ при народженні для того, щоб бачити світ іншими очима. Але те, що трапилось, то трапилось. І я розуміла, що якщо в мене така історія, то, можливо, і в іншої людини така ж сама могла бути історія або інша якась історія. Але кожна людина по якійсь причині е, в один і той же час е, почала спілкуватися зі мною. І я була для них мотиватором, людиною, яка вела велику кількість людей до власного успіху. Під моїм керівництвом розвивалися е, люди підлеглі, ставали топ-менеджерами успішних компаній. І ці люди є і зараз в моєму полі, хоча це вже дуже-дуже багато років пройшло. І так я жила, будуючи свою власну систему, себе в бізнесі. Але коли я досягла певних вершин, я зрозуміла інше, що мені хочеться сім'ї і затишку, вийти з досягаторства, забезпечення сім'ї, з цих мрій, дій та планів. І так вийшло, що я в своєму житті зустріла прекрасного чоловіка, який розповів, показав, підтримав, надихнув. Це з його сторони було, з моєї сторони було терпіння, вміння слухати, розуміти, відчувати, довіряти. І це був мій чоловік, з яким ми прожили шістнадцять років. І так як ми будували наші стосунки сімейні на довірі, маючи дуже велику різність між собою. Але у нас було одне єдине бажання – побудувати нашу сім'ю так, щоб всім було спокійно та комфортно. Не буду говорити про високі слова щастя, радість, тому що ці шістнадцять років вони були дуже різні. Але оцю різність, яка була між нами, і вміння нами сприймати одне одного, і трудитися во благо одне одного, дивлячись в правду, інколи незручну правду, приймаючи одне одного. Це називається жити, вкладаючись одне в одне, вкладаючись в наші стосунки, в наші відчуття, в наші досягнення, в наші плани. В цьому і було щастя, тому що я знала, що, так як мій казав чоловік, якщо весь світ від тебе відвернеться, повір, моя дівчинка, я від тебе не відвернусь, бо я знаю, яка ти, ти справжня. За що я йому дякую. Дякую до неба, з землі до неба, моєму ангелу, якого зараз поряд немає. І так ми плавно перейшли до слідуючого етапу мого життя. В мене були розлучення, а також у мене, крім розлучення і зрад, була глибока втрата. Мій чоловік загинув, його немає. Але дівчата кажуть, що я та людина, яка світить. Ви знаєте, я хотіла дуже жити. Коли втратила чоловіка, коли я стала напівнімою, коли я не розуміла, не відчувала нічого, не могла сформулювати ні одного слова, я була напівніма, напівжива. Розірвана на молекули, в мене звучало одне: я хочу жити. Я дуже хочу жити. Я молилась Богу і робила кожен день дії, ті, які ви бачите на протязі цього періоду. Це були і сторіси, і мої пости, і мої майстер-класи, теплі зустрічі. Я потихеньку піднімалася, але, втративши себе, я змогла зібрати по молекулам себе нову. І це все відбулося завдяки тому, що перше, мені чоловік показав, яка має бути жінка, не загнана, не в бігу, а з повагою, з любов'ю до себе. Тоді чоловіки люблять таких жінок. І після втрати, тримаючи цей фокус, я відновлювала, збирала себе.
І можу сказати, що я вже зібрала себе. А чому я це відчула? Тому що я постійно якось так відчувала і думала, що ще чогось недостатньо. Я ще себе не прийняла. А в чому я не прийняла? Я змінилась внутрішнє, я змінилась зовнішнє. Мені Бог дав так, що я почала відчувати енергію. Енергію світа, енергію людей. Це він, ангел, інколи бере мене за руку і каже: подивись, ти бачиш, ось у цього є питання. І якимсь таким невидимим, поки що, може, досконало незрозумілим методом чи способом через простинь, через відстань, через простір, чи просто вживу я контактую з людиною, і я передаю цю енергію, передаю це світло, цей спокій. І ще прийняття мене відбулось, коли я пішла по подіуму як модель в Парижі. Там теж були якісь певні виклики для мене. Але показати зовнішність – це одне, а відчути серцем, яка ти, і зрозуміти цю комбінацію краси зовнішньої і внутрішньої. І от той, я не хочу сказати, що це стержень, це світло, це сила, а може й стержень. Це щось те, що вбудувалося в мені. У мене були різні періоди. Від великого скачка до лежання на дивані, до професійного вигорання. Але я не знаю, коли в мене були такі хвилини, де я не розбиралась, а що відбувається. Я не з'їдала себе. Я шукала, а як можна по-іншому. Я знайшла ці формули. Крім моїх професійних знань, у мене є власні напрацювання, власний досвід. І тепер, після того, що в моєму житті відбулося як досвід, я можу сказати, що я вмію допомогти різним людям.
різним жінкам, а можливо, і чоловікам. А знаєте, чому я говорю про чоловіків? Тому що у чоловіків є не тільки чоловіча енергія, чоловіча сила, а у кожного чоловіка є ще жіноча частина. І якщо чоловік буде тільки в чоловічих енергіях і не буде жіночої частини, то там теж не буде наповненості, не буде ресурсу для життя. І навпаки, якщо жінка не буде мати жіночу енергію, буде, буде жити по чоловічим правилам, то це теж не стільки сильна людина. Буває в житті по-різному. Можна зупинитись, можна бути слабкою, можна бути сильною, але завжди вміти відчувати себе, розуміти і регулювати себе. І коли жінка вміє регулювати себе, свої стани, свої емоції, свої відчуття, тоді, так як я й говорила, світ почне навколо змінюватися. І можливостей буде більше для радості, для щастя, для спокою, для тиші та просто для життя. Рада була з вами познайомитись, мої любі.